Ліцеїсти зібралися у резиденції Богдана Хмельницького в Чигирині, місті, яке було першою столицею козацької держави та символом боротьби за незалежність. Саме тут пролунають одні з найважливіших слів у житті кожного ліцеїста – урочиста клятва, розповідає начальник ліцею Григорій Очеретянко.
Ми, ліцеїсти Черкаського ліцею, завжди високо нести звання ліцеїста. Клянемось!
Жертовно служити та самовіддано захищати свою країну від будь-якого агресора. Клянемось!
Десятикласник Тимур Юхнович каже, з хвилюванням виголошує її слова, адже для нього це символ особистої перемоги.
Був острах, чесно. І радість. Радість із-за того, що я зміг, я поступив, у мене все добре. Острах був, тому що я читав клятву, було страшно перед дуже багато людей, багато журналістів, знайомих.
Учні місяць провчились у новоствореному ліцеї. Дев'ятикласник Кирило Ощепков каже, за цей час переконався у правильному виборі закладу освіти.
Мій дід був військовим, і я дуже давно мечтав стати теж, типу, побудувати військову кар'єру. Я дуже довго мечтав ще, щоб подобний заклад відкрився.
З такою ж мотивацією до ліцею вступила Єлизавета Бараненко. Говорить, сьогодні промовляє клятву в освітньому закладі, а в майбутньому готова скласти її на вірність українському народові.
У мене оцінки получились, є певні мрії, досягнення появились. Я хочу допомагати нашим хлопцям захищати нашу державу і бути вірна своїй країні.
Підтримати свого сина приїхали батьки дев'ятикласника Владислав та Вікторія Щербатюки. Кажуть, вибір сина став для них гордістю і водночас викликом.
Це хвилюючі емоції, дуже переймаємося за майбутнє нашого сина, за майбутнє нашої країни. Звичайно, хотілося бачити не його не так, як військового, а, звичайно, на іншій професії. Але якщо навіть трапиться так, що він буде у війську, то він вже матиме певні результати і певні знання.
Посвята в ліцеїсти – це подія унікальна для всієї області, адже присягу складають усі три класи одночасно, розповів начальник ліцею Григорій Очеретянко. Відсьогодні ця традиція стане невід'ємною частиною навчання.
Ми заклад, який щойно сформувався, ми приводимо до клятви ліцеїста всі три паралелі. Такого ніколи не було і, мабуть, вже ніколи не буде, тому що в наступному році до клятви ліцеїста буде приводитись лише той клас, який ми наберемо в наступному році. Кожне слово клятви – це промова від серця, промова від душі. Це не просто формальні слова, це слова, які потім, я маю надію, стануть таким дороговказом нашим ліцеїстам на все їхнє подальше життя.
Загалом в закладі навчаються 67 учнів. Це 8, 9 та 10 класи. Утримують ліцей за кошти міськради, розповіла заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна.
Ліцей створений відповідно до рішення Черкаської міської ради, і тому фактично він є міською установою. Фінансується трьохразове харчування, фінансується форма, в якій сьогодні одягнуті наші діти. І, власне, всі видатки, які сьогодні здійснюються по бюджету, по ліцею, вони здійснюються саме з бюджету Черкаської міської ради.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.